Я хочу сказати, що тільки от переді мною лежить постанова від двадцять першого нуль сьомого двадцять третього, е, номер сімдесят, сімсот п'ятдесят чотири. Е, Це, е, ті виплати, які раніше, е, надавалися до п'ятого травня, е, які стосувалися учасників бойових дій, інвалідів внаслідок війни, е, сім'ям загиблих, там великий перелік категорій. Зараз в, в цьому році вперше ці виплати будуть проводитись до двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності. Ми чекали цю постанову, постанова прийшла, ці виплати буде здійснювати пенсійний фонд, е, всі списки будуть надаватися різноманітними структурами в пенсійний фонд. Тому, е, хочу запевнити, тому що до мене з-, е, досить часто звертаються і ветерани, чи буде виплата, вони всі чули, що перенесли до двадцять четвертого. Ми чекали цієї постанови, тут розписані суми різноманітні, починаючи від чотирьохсот п'ятдесяти гривень, е, ветеранам війни, по тисячу гривень учасникам бойових дій і так далі, там різним категоріям, е, різні суми. Але, е, так як є постанова, зараз ця робота м-, буде активно розпочата, і я думаю, що до двадцять четвертого липня, тобто, е, серпня, е, всі отримають, і навіть ті, хто не отримають до двадцять четвертого серпня, як пока, як практика попередніх років, вони, е, будуть, ці, це період буде продовжено, і вони, е, все рівно отримають, е, такі кошти.